Вогняні страви від BWGrill. Серед кулінарних насолод особливе місце посідають страви, які готують на грилі. Їх неможливо з чимось переплутати. Вони завжди відрізняються ароматом та смаком з димком. Привіт усім, хто полюбляє готувати на природі. Чудовий день, щоб приготувати щось смачненьке. Як щодо курячих чупа-чупсів? М? Ви ставите вподобайку, а я приступаю. Спершу робимо надрізи навколо основи кістки і видалимо хрящ. Змішаємо спеції і перемелюємо. Густенько вкриваємо ними гомілки та нальємо олії. Ось так. Фішка цієї страви у незвичній формі гомілок. Бачите, як я їх розминаю? Доки маринується м'ясо, розпалимо гриль. Робимо непрямий жар. І далі трошки трісочок для підкопчення. Напишіть у коментарях, які трісочки ви вже використовували та який димок вам до вподоби. А хвилин через 20-30 подивимось, наскільки просмажились гомілки. Вже саме час поєднати з соусом BBQ. Повністю вмочуємо в соус. Чим більше, тим краще. І знову відправимо у гриль ще на 15-20 хвилин. А поки зробимо гарнір. До цієї страви підійде кускус з овочами. Обсмажимо овочі. Я роблю це на газовому грилі Rosle. Надзвичайно зручно. Лайкніть, якщо хотіли б собі такий. Мені подобається вок-пательня для приготування страв, і на цьому грилі у ній готувати особливо зручно і легко. Ще томатів та зелені. Гарнір готовий. Поглянемо, як там гомілки. Для естетики обвернемо фольгою. Тепер можна і формувати презентацію.
А ось і рецепт на екрані. І наостанок. Слідкуйте за температурою всередині гриля. Гомілки мають бути добре просмажені, а прикрасити страву можна мікрогріном та зеленню. Спробуйте готувати за допомогою грилів Rosle від BWGrill легко і просто. Нам дуже цікаво почути вашу думку під відео. Ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб не пропустити нові рецепти. Приєднуйтесь до нашої вогняної спільноти, адже BWGrill – це надійний компаньйон справжнього гурмана.